Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас дуже гарний житловий будинок, який знаходиться в селі Любимівка, Софіївський район, Дніпропетровська область. В будинку дві кімнати, веранда. В домі є газ, вода та туалет. Участок двадцять п'ять соток. Будинок та земля приватизовані. Єсть е, на дворі постройки, літня кухня, є сарай, погріб та септик. Значить, е, загальна площа тридцять п'ять метрів квадратних, двохкімнатний будинок, площа ділянки двадцять п'ять соток, індивідуальне газове опалення, повністю житловий стан, є меблювання та побутова техніка, холодильник, плита, пральна машина, спутникове телебачення, телевізор, Wi-Fi, е, повністю асфальтована дорога, електрика, газ, каналізація, все це присутнє. Також поряд знаходиться дитячий садок, парк, зелена зона, школа, зупинка транспорту, озеро. Чудове. Кому буде цікаво, ціна будинку дві з половиною тисячі доларів. Контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь, дзвоніть власнику та забирайте гарну нерухомість. По такій ціні нерухомість розбирають дуже-дуже швидко. Не квапте, переходьте, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, до побачення.